Відкриті більярдні турніри у Рівному проходять завжди в першу суботу місяця. Нині ж кращі спортсмени області зібралися, щоб визначити між собою сильніших у дисципліні «Динамічна піраміда». В народі її називають «москвічка». Від вільного стилю її відрізняють чимало факторів.
Ця ігра складна тим, що треба дуже сильно грати в отиграшах. Тобто дивитися, контролювати свого шара, яким ти гра йде одним шаром, і весь час треба його контролювати. Треба дивитися, вона така не любить поспішностей і розсудливість – це саме перше, що в цій грі воно дає результат.
Заявилось на турнір більше трьох десятків спортсменів. Більшість з них захищали честь Рівного. Були тут представники і Костополя, Шепетівки, Дубного, Нетішина, Луцька, Степані та Славути. Зважаючи на те, що москвічка є значно складнішою по грі, аніж вільна піраміда, тому і рівень учасників був тут значно вищий, аніж зазвичай.
Комбінована піраміда, вона взагалі трошечки складніша гра, тому спортсмени зібрались більш досвідчені. Сьогодні вже більше спортсменів зібралося.
Сильні ігроки у нас такі є, як Глудик, Анісімов. Це хлопці, які їздять на першість України і займають провідні місця, на яких ми рівняємося.
У підсумку в нелегкій боротьбі перше місце на чемпіонаті області з більярду виборов костопільчанин Юрій Глудик, срібло у Анатолія Анісімова, бронзові ж нагороди одразу у двох спортсменів – Миколи Форманчука та Володимира Зайчука. А вже за місяць більярдисти знову зійдуться за столами, аби визначити кращих у комбінованій піраміді.